Якщо ви так само любите солодке, як я, тоді обов'язково додивіться цей рецепт і приготуйте його. Отож, зараз розкажу, як це все зробити, а точні пропорції будуть написані в описі під цим відео. Все, як завжди, максимально легко. Отже, зараз розпочався сезон хурми, і знаєте, буває так, що хурма залежалася, це просто ідеальний варіант. Беремо дві стиглих хурми, треба обчистити від шкірочки. Я ще достала зернятка. Далі додаємо сюди, дівчата, какао, холодне молочко і збиваємо блендером. Якщо у вас хурма була недостатньо солодкою, можна додати ще меду, наприклад. Це вже за бажанням. Я робила без меду і мені дуже сподобалось. Хоча я вам скажу, що наступного разу буду брати одну склянку молока. Це був пробний рецепт, я відразу вирішила його відзняти на відео. Не пошкодувала, бо це дуже смачно, мені прям дуже сподобалось. І діти зацінили. Я ось так позбивала погружним блендером і вийшов мус. Це вже було смачно. Але я розлила по креманках в одну із скляночок і додала ще зерна чіа. Я дуже люблю чіа з йогуртом, чіа з молоком замоченим, такий пудинг виходить. І все, годинку-дві в холодильник і можна насолоджуватись. Кажуть, що чим довше цей десерт стоїть, тим він стає густішим. Але я все-таки рекомендую брати молока в два рази менше, однієї склянки буде більш ніж достатньо. І тоді буде цей мус і густішим, і смачнішим, і насиченішим. Але діткам зайшло, тому буду готувати ще неодноразово. А ви пишіть в коментарях, чи любите якісь такі десерти. Прикрашаю зверху горішками і насолоджуємося. Зазвичай дуже зручно такі десерти готувати з вечора, а зранку вже насолоджуватися, посмакувати поживним сніданком і попити кавуську із таким смачним і легким десертом. А ви пишіть в коментарях, чи любите такі різні штучки. Поки я його знімала вже готовий результат, то діти одну скляночку з'їли. Але я вам скажу, що єдиний для мене мінус цього разу, що воно злегка рідкувате, хотілося більш такої е, щільної консистенції, але теж було дуже і дуже смачно. Отож зберігайте, готуйте і смакуйте.